Зараз триває бюджетний процес, і в бюджеті закладається ключовий напрямок – це українська армія і сектор безпеки і оборони. Все абсолютно логічно. Але скажіть мені, чи логічно, коли починають економити на медицині, коли закладено на 24 мільярди гривень менше, аніж в цьому році? Я впевнений, що відповідь буде ні. Ми не можемо економити на своєму здоров'ї, на здоров'ї наших дітей і, головне, на здоров'ї наших військових. За мною зараз один з вишів Запорізької області, один з найкращих, які готують в Україні самих класних лікарів. Тому треба зробити все для того, щоб і сьогодення медицини, і її майбутнє було по максимуму підготовлено до тих викликів, які стоять. А це і реабілітація військових, це і боротьба з коронавірусом, і просто наше з вами здоров'я. Тому не варто виділяти 84 мільйони гривень на азартні ігри, а краще їх витратити на наше з вами майбутнє, на наше з вами здоров'я.